Бий своїх, щоб чужі боялись. Але якщо ми кажемо про ТЦК, то вони для українців вже давно не свої. Прилетіла інформація з Дніпропетровської області, що там за останні кілька днів вже більше 15 ТЦКшників потрапили до лікарні із побоями різного ступеню тяжкості. Причина цих побоїв не уточнюється, можливо, вони там між собою побились, я не знаю, але вже пишуть, 17 людей знаходиться в лікарні. Хоча, вибачте, не людей, а ТЦКшників. А в Черкаській області представнику ТЦК у двір прилетіла граната.
В Черкаській області представнику ТЦК в двір прилетіла граната.
І це я вам скажу, друзі, лише початок, тому що те беззаконня, яке зараз творить ТЦК, воно повинно каратися таким самим беззаконням. А оті рейди і мобільні блокпости, які останніми днями стоять по всій Україні, це не можна ніяк по-іншому назвати, як знищення українців. Мені сьогодні писали підписники з Одеської області, що там по селам та невеличким селищам повстановлювали мобільні блокпости, і ТЦКшники ходять просто із двору в двір, із двору у двір. Ніхто нікого не пропускає, всі гребуть. Тому, друзі, якщо скоро з'являться історії, що почали знаходити ТЦКшників із вилами у спині, то можна буде цим історіям не дивуватись. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.